Привіт! У цьому короткому уроці я розкажу вам, як правильно представити себе, так, щоб це було і просто, і зрозуміло, і не викликало у вас якихось зайвих думок, як саме мені розповісти про себе. І отже, найпростіша формула – це привітатись, сказати, як вас звати, сказати, скільки вам років, звідки ви і де ви зараз проживаєте, якщо ви проживаєте не там, звідки ви родом. Крім того, додайте, ким ви працюєте і що ви любите у свій вільний час. Так? Е, якщо це не формальна зустріч. Якщо це більш формальна зустріч, а можливо, у вас нетворкінг, або ви знайомитесь з кимось по роботі, то можна й не додавати про хобі, але зазвичай це розряджає обстановку, коли ви щось додаєте таке. Давайте я представлю за своїм прикладом, і, відповідно, ви будете бачити це наочно. Hi. Так, ви можете сказати hello або hi. My name is Lexi, так, або ж Олександра. I am twenty-four. Дуже часта помилка сказати I am twenty-four years. Ми або кажемо I am twenty-four, або I am twenty-four years old. Так, тобто ви кажете фразу або повністю, або вже скорочуєте. До речі, дуже популярно саме скорочувати. Не потрібно а, казати повну фразу, якщо тим більше вона вам не згадується. Uh, I am from Ukraine. Так, я з України. I am from. Ви не кажете in, якщо ви родом. I am from Ukraine. But currently, але наразі, поточно, I am living, я зараз проживаю, так, я вживаю present continuous, ми ще розглянемо, так, цей час а, теперішній тривалий. Саме зараз я проживаю in, в якій країні? Poland, в Польщі, так. Коли ви кажете, в якому місті ви живете, наприклад, in Познань, in Київ, то ви теж вживаєте прийменник in. In – це про міста і про країни. Якщо ж ви, допустимо, живете там, де й народилися, то ви можете сказати I live in Kyiv and I was born here. I was born означає я народився тут. Так? А зверніть увагу, що ми не кажемо I born here, тому що to be born – це пасивна конструкція. Ми були народжені, ми не виконували ці дії. Це відносно нас виконали цю дію. I was, я була якою? Народженою, так? I was born. Далі ви кажете, ким ви працюєте. І в англійській мові є такий нюанс. Ви маєте додати as. I work as. Я працюю ким? Ким чим, так? Ми це виражаємо орудним відмінком. А в англійській мові вони використовують а, короткі слова для цього. I work as an English teacher. Так?
Um, я працюю тим-то, тим-то. Ви можете сказати I work as an accountant, як бухгалтер. I work as a builder, так, або constructor. I work as a mm, financier, фінансист, так, financier. I work as a teacher. Знову ж таки, можливо, хтось із вас вчитель французької або німецької, так? Тоді додасте French, або English, або German teacher. Навряд чи English, якщо ви на цьому курсі, але заодно пригадали прикметники. І що ви любите робити, так? I like painting and writing poetry. Згадуємо, що після like ми зазвичай вживаємо ing герундій або to. I like to paint, I like to write. Спробуйте записати собі за цією формулою представлення, і воно у вас буде на всі випадки життя. Не потрібно хвилюватися, коли у вас хтось запитає: "Hey, tell me about yourself." Все, зразу ступор, так? А коли є готова формула, це спрощує життя. І я рекомендую завжди мати готові формули відповідей на питання, з якими ви можете зіткнутися. Ще більш ефективно це записати буквально всі ситуації та сценарії, в яких ви вважаєте, ви зможете говорити англійською в найближчому майбутньому. І виловлювати, вихоплювати інформацію, яка підійде під ці сценарії, під ці ситуації. В цьому курсі ми вже підібрали ситуації та слова, які а, дуже є популярними у повсякденному спілкуванні та робочому спілкуванні, але ви можете додати ще щось своє. Сподіваюсь, цей урок був корисним для вас і побачимось у наступному уроці.